Рятувати життя – це не магія. Це точність дій лікаря і інструменти, які йому допомагають. Фонд ПриватБанку закупив сто два технологічних апарати і обладнання у прифронтовій лікарні України на суму сорок чотири мільйони триста двадцять вісім тисяч гривень у дві тисячі двадцять четвертому році.
Крім збереження життя, ця апаратура дозволяє зберегти функцію пацієнта, тобто запобігти саме інвалідизації цього пацієнта.
До цього, як ну, зробили мені операцію рукою, я взагалі нічого не міг робити. А зараз плече набагато краще вже працює, вже майже максимально можу кисть зжати в кулак.
У нього було досить таки виражений больовий, він не міг навіть ступати на ножку. То зараз після оперативного втручання буквально на наступний день у нього вже не було больового, він міг вже частково опиратися на цю ножку.
Збереження їхнього здоров'я, їхньої функціональної спроможності залежить на сьогоднішній день від наявності такої апаратури в нейрохірургічних відділеннях на місцях.
Долучайтесь до програми «Невідкладний донат». Допомога шпиталям та медзакладам України.